Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє. Волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком.
Привіт, друзі! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і тема сьогоднішнього нашого відео буде, як же зекономити кошти при закупівлі продуктів на тиждень. Перш за все, раджу вам усім встановити Lidl Plus аплікацію. Ні, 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 не думайте, це не реклама гіпермаркету Lidl. Ні, це лише порада, як сім'ї чи просто людям зекономити власні кошти. Перш за все, встановіть Lidl Plus аплікацію. Кожної суботи є купон на знижку у розмірі 5 євро. Він є майже кожної суботи. Трапляються купони на 20 євро знижки, 30. У мого чоловіка в аплікації був навіть і на 70. Звичайно, ми з ним цим купоном скористалися. Перш за все, що ви повинні знати, коли ви активовуєте свій купон, там є опис, що не можна купляти, що не має бути у закупі, щоб ви скористалися цим купоном. Якщо я не помиляюся, є там написано: не можна купляти алкоголь, не можна купляти сигарети, не можна купляти новини. По нашому, по українському буде газети, журнали, тобто преса. І будьте уважні, обов'язково ті всі пункти, що не можна, вони мають бути дотримані. Не переходіть цю межу, тому що вам заблокують цей купон, ви не отримаєте знижки. Друге, якщо ви на покладні наблокували свій накуп, але все ж таки забули активувати купон, ви маєте право вижадовувати від касира, щоб він вам сторнував, якщо ви вже аплікацію начитали. Він вам висторнував перший раз ту начитану аплікацію, тому що є на дисплеї там сторно. І ви активуйте купон і начитайте ще раз аплікацію. Друге, якщо ви взяли, уже заплатили за накуп, не знали про це, купили пиво в накупі, пиво не може бути як алкоголь. Ви маєте право вимагати від адміністрації магазину, щоб вам відсторнували цей накуп. Звичайно, що це триватиме час, але ви зекономите таким чином свої кошти.
Можуть вибачитися і сказати, що ця дія неможлива, але ви все-таки наполягаєте на своєму, тому що ви маєте на це право і ті дії є можливими. Це є перше. Друге положення: ніколи не давайте вратню залогу, якщо ви маєте накуп на якусь там певну суму і бажаєте скористатися купоном. Тому що сума вратньої залоги, наприклад, ви мали купони на вратню залогу 3 євро або 5 євро. Скажімо так, 3 євро у вас були купони вратної залоги, зробили ви накуп на 51 євро, розраховуєте, що будете мати купон 5 євро на знижку, але ні, це там так не працює. З тих 51 євро, що ви мали заплатити, якщо ви вже дасте купони на вратну залогу, вам автоматично буде відраховано. Тобто ви вже будете мати мінус 3 євро, і це буде 48 євро. Ви або будете змушені добрати товару ще на тих 3 євро, або зісторнувати свій накуп. І вратна залога вам уже не буде повернена в жодному випадку. Якщо накуп буде сторновано, вратну залогу вам не повернуть. Тобто робите таким чином. Дотримуєтеся усіх положень, які є вказані у інформації про використання цим купоном. Наскановуєте свій накуп, вам там, ви мали заплатити 51 євро. Начитуєте Lidl Plus аплікацію, вам відмінусовує 5 євро на ваш накуп, і тоді даєте аж купони на вратну залогу. Працює це так. Багато людей про це не знають, і вони думають, що вони мають цю знижку, бо тому що деколи Lidl там дає якісь відсотки на знижку, але в більшості випадків не проходять ті купони, бо тому що люди не дотримуються правил, які в описі є в цій аплікації. Можливо, багато із вас це вже знають, бо тому що користуються рік, два чи три цими аплікаціями, але я впевнена, є люди, для яких моя інформація була все-таки корисною. Отож, обов'язково поставте пальчик вверх, залиште свій коментар, підписуйтеся на канал, будьте активними. Та до нових зустрічей! Па-па-па-па!